Доброго дня, Миколаїв, двадцять перше вересня, двадцять третій рік. Відразу попереджаю, це відео не дуже цікаве. Знімається більше собі як нотаток. На окуліровку робили нектаринів персиків на мигдаль. Для запам'ятовування дещо, тому що не запам'ятаєш, дещо щепляв. Тут ми сіяли мигдаль зимою, навесні там чи коли, не пам'ятаю, є відео про це. Дуже він погано повсходив, ну, що зійшло, то зійшло. Відео більше, я ж кажу, не інформативне. Спочатку ми посі... приокулірували. Це у нас початок у нас там, а тут у нас закінчується, вірніше. Починається кизил у нас школка. Тут у нас Медведівський. Окулірували ми нектарин Медведівський. Йде у нас Медведівський, Медведівський, Медведівський. Медведівський у нас йде. Медведівський у нас йде. Остання окуліровка Медведівського. Це у нас фундук ось росте. І перший інжир в цьому ряду. І он, виходить, виходить найбільший мигдаль, самий товщий. Це останній Медведівський. Це он прищеплений. Далі в нас йде наш персик номер три. Номер три. Тут у нас один, два, три, чотири, п'ять. п'ять щеплень. Номер три персика. Ми щепляли там, де доволі товсті такі дерева вже повиростали. На ось такі тоненькі ми не чіпляли. Це якраз номер три виходить напротив інжиру. Далі у нас там пропуск, нічого не. І тут у нас щеплена еритрокарпа. Пізній персик, дуже пізній. Як кажуть, в вересні ми ще не отримували сигналку, але довіряємо продавцю. Тут у нас іде еритрокарпа. Еритрокарпа у нас іде до другого інжиру. Другий інжир. Ось у нас тут, тут палички. І це остання еритрокарпа. Це у нас щеплена електрокарпа. Еритрокарпа. Господи. Тут у нас щеплена фундук. Прижилися. Далі у нас поки що йде пропуск. Там вони тоненькі. І в кінці Вірніше, можна сказати, спочатку. Спочатку і до фундука. Ось ми бачимо, тут інжир, там ось останнє щеплення. Це в нас щеплений нектарин, який ми купили. Нам сказали, що він дуже гарний, що його вирощують і вдома в них все в нектаринах. Ну, продавця ми знаємо, думаємо, що не надурив. Ну, ми те, що не отримали, тільки на слідуючий рік отримаємо врожай. Але ми вже його щепили. Тому що виросли в нас такий матеріал виріс для щеплення. Чому він буде даром рости? Тому що є ось такі тоненькі, ми на них не щепляли. А є вже такі товсті, як палець, прямо дерева. Тож, такі справи. Дякую, якщо все ж таки хтось дивився. Але кажу, це більше для себе, для нотатку, щоб запам'ятати, а то вже трошки мозги не ті, голова не та, забита чимось другим. Все не запам'ятаєш. Дякую, хто дивився. Слава Україні!